Міська комісія з ліквідації заборгованості за комунальні послуги на останньому своєму засіданні прийняла рішення посилити заходи боротьби зі злісними неплатниками, діючи спільно з виконавчою службою та дільничними інспекторами.
Ну да, но я же говорю, то есть ребята будут работать.
31 серпня виїзна комплексна комісія приступила до роботи. Розбившись на три бригади, члени комісії працювали відразу по трьом напрямкам – борги споживачів тепломережі, водоканалу та за квартплату. Найсерйозніша ситуація з платежами за тепло, чи, інакше кажучи, за природний газ, що в даному випадку практично те ж саме.
Может, то есть, ну, газета может Ежедневно мы получаем документы с областной администрации, проводятся селекторные совещания по расчетам за природный газ. Мы вынуждены просто приходить к таким мерам.
Судебный исполнитель, откройте дверь на секундочку.
У результаті потрапити в квартиру не вдалося, старших будинку не виявилося. Наступна адреса – вулиця Рози Люксембург. Тут мешканці квартири заборгували за тепло 3800 гривень. На підставі судового рішення проводиться опис майна.
Вот, можно пройти?
Описувати практично нічого. Найцінніше – телевізор, хоча і йому ціна не більше 150 гривень. Його і вирішено вилучити.
То ли он, как говорится.
Сказано – зроблено. Наступна адреса – вулиця Бейбулатова, 17. Тут, схоже, живе досить забезпечена родина. Тим не менш, борг за воду становить 3500 гривень. Судовому виконавцю тут явно не раді, проте, дізнавшись, що загрожує опис майна, господарі одразу ж заявляють, що готові погасити борг хоч завтра.
Там описываться.
Нам можно завтра заплатить? Если мы завтра не заплатим, придете, это я вам.
Но документы находятся уже давно на исполнении,
Смотрите, смотрите, давайте тогда таким вот образом договоримся.
Мы знаем об этом. Мы
Если вы завтра заплатите и все остальное, просто сейчас как бы так уйти я никак не могу.
А что ж можно забрать?
Давайте пройдем, посмотрим.
Как бы.
Давайте, нам все равно нужно будет описать, пройти помещение.
Судовий виконавець описує ноутбук. Усього за вечір члени комплексної комісії відвідали 18 адрес, де проживають злісні неплатники. І такі рейди проводитимуться кожного тижня.